Привіт, дівчата! Сьогодні в нас нова е, суглобова гімнастика, тренування третього тижня. В нас матка повинна вже була опуститися, закритися за е, нашими кістками, тому сьогодні ви можете не підтримувати себе, не підв'язуватись і е, дозволимо сьогодні трошки е, більше амплітудних рухів собі і е, почнемо з положення стоячи, ноги чітко під плечима, зібрали ваш таз, знайшли таку нейтральну позицію, ви можете трохи розхитатися, перенести вагу вперед-назад, знайти точку опори, закрити ваші стегна, трохи підкрутити вперед і закрити ребра. Одну руку ми ставимо на стегно, починаємо з того, що виростаємо, тягнемося рукою догори і йдемо в скручення до нашого мізін, мізінчику. <laughs> І з цього положення за рукою ми розкручуємося наверх і міняємо. Робимо глибокий вдих і видих. Ви можете робити з паузами, якщо вам потрібно трохи за, е, якби, можете робити паузу, зміну, глибокий вдих і видих. Коли ми округляємось, окрім того, що ми опускаємося, ми штовхаємо грудну клітину наверх і живіт втягуємо е, до себе в центр, так, збираємо м'язи. Тобто ми не просто розслабились, повисли і все випало. Ні, ми робимо одночасно виштовхування та розтягнення. І останній. Добре. Розкрутились. Молодці. Зараз стаємо боком і ми закриваємо наші руки, прокручуємо, виштовхуємо, тягнемо великі пальці вверх, грудну клітину також округляємо, штовхаємо себе за руками, тобто максимально опустили підборіддя, шию розслабили, тягнемося наверх пальцями і звідси ми прокручуємо пальці за ними, розкриваємо грудну клітину, виростаємо і прокручуємо вперед. Видих.
Тягнемо, тягнемо, тягнемо догори і вдих. Розкрились, видих. Округляємо, тягнемо пальці догори, шия, плечі. Розкриваємо, виростаємо. І розслабили. Молодці. Зараз ми ставимо одну ногу вперед, виходимо у широкий випад. Так. <laughs> Зараз ми стараємось відчути опору, тобто робимо максимально широку позицію. Я думаю, що вас вже не повинні турбувати болі в зоні симфізу. І ми ставимо протилежну руку на коліно, доволі така широка позиція, і починаємо робити круговий оберт і опускатися на видих, ніби ми хочемо е, виштовхнути, е, да, штовхнути руками в коліна і грудну клітину закрити, е, ніби вирости трохи догори. Опускаємося вниз, вдихаємо і видихаємо. Задня нога в нас завжди рівна, передня опорна зігнута. Ми опускаємося на вдих, розкрилися за рукою, грудною клітиною і ще, ще. Добре, міняємо, наступили, перенесли, рука в опорі і виростаємо, супроводжуємо руку поглядом і сідаємо трохи нижче, відкриваємось. Добре, коли ми скручуємось, у нас лікоть тягне вниз. І останній.
Добре. Зібрали ноги, виросли. Зараз ми будемо виходити на пальці, але перед цим ми трохи е, витягнемося в легкий, неглибокий присід. Потягнулися, присіли і руками натискаємо вниз, виштовхуємо ніби стіну, штовхаємося від рук та від пальців, е, виростаємо догори, витягуємо дуже далеко, тягнемося маківкою до стелі. Витягнули руки, присіли вниз і видих. Ще. Перебір. <laughs> Дуже добре. Зараз переносимо вагу на одну ногу. У, е, присідання і виростаємо на одну ногу. Якщо ви добре почуваєте себе, все окей, ви можете одразу підіймати іншу вперед. Присідаємо. Кожен раз живіт скоротити, на видих зібрати. Добре, закінчили. Виростаємо, витягуємося за руками, витягнули, подовжили корпус і за руками ми починаємо робити roll-down, хребець за хребцем, стікаємо вниз, розслабляємо тут, розслаблюємо наші коліна і е, повністю повисаємо. Е, зараз акцентуємо увагу наші е, сідниці, тазові кістки ми хочемо направити догори. Ми не направляємо вниз, не присідаємо, ми просто трохи розслабили коліна, так, щоб тут не сильно відчувалось болісне розтягнення. І в цьому положенні ми можемо взятися за ноги і по черзі так порозгинати, випрямляючи.
Добре. Розслабили коліна, виводимо долоні в замок і потягнули шию, розслабили наверх. Дуже приємне розтягнення в плечах. Можемо відкрити, скоротити, так додати е- долонями тиск. І за руками розкручуємося, виростаємо. Глибокий вдих і спокійний видих. Молодці! Я нагадую, що це тренування ми робимо кожного дня або декілька разів на день, а також міксуємо, поєднуємо з іншими тренуваннями. Краще слідувати за програмою, яку я пропоную, але якщо у вас є бажання виконати чогось більше, то це тільки я буду рада вашим е, перемогам над собою е, та новим досягненням. Гарного дня і до наступних тренувань!